Через 3 тижні в Україні закінчаться препарати для лікування хворих на ВІЛ-СНІД. Якщо пігулки не поставлять вчасно, то вже в червні в Україні 4 тисячі ВІЛ-позитивних прервуть своє лікування, а до кінця року помруть. Чернігів приєднався до всеукраїнської акції «Кладовище замість ліків». Активісти облаштували у центрі міста символічне кладовище, аби привернути увагу влади та громади до цієї проблеми.
Громадські активісти зібралися в парку в центрі Чернігова, аби підтримати всеукраїнську акцію «Кладовище замість ліків». Вони прагнуть привернути увагу персонально прем'єр-міністра Арсенія Яценюка до того, що через 3 тижні в Україні закінчаться препарати для лікування 20 тисяч ВІЛ-позитивних людей. Для більшості хворих це смертельний вирок.
На сегодняшний день больше, ну, где-то 3,5 тысячи людей находятся на учете в областном центре профилактики и борьбы со СПИДом. Антиретровирусное лечение принимает 1500 человек. Вот. То есть и постепенно, если препараты не будут поставлены, все эти 1500 человек останутся без лечения, плюс дети, 100, ну, около 100 детей. Отвечает за это, конечно же, Министерство охраны здоровья, поскольку уже при подписании контрактов было понятно, что 20 июня препараты уже будут заканчиваться, их уже не будет хватать.
Активісти облаштували символічне кладовище, огородивши стрічкою місце для могил. Тут на траві лежать таблички з іменами тих, хто через брак антиретровірусних препаратів незабаром може померти.
Если эти препараты вовремя не будут поставлены, то ну, наступит прерывание лечения. И это не только факт человеческих жизней, это вот те все достижения, которые были сделаны в сфере борьбы с эпидемией, они, ну, будут утеряны частично или полностью. У меня у самой есть ВИЧ-позитивные друзья, и я понимаю, что количество препаратов, которое осталось, как бы уменьшает надежду на то, что они проживут долгую счастливую жизнь.
Наталія Сивинок, психолог Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ, каже, зараз вчить своїх пацієнтів жити з вірою та надією в те, що ситуація покращиться і їхній імунітет витримає, поки очікуватимуть поставки препаратів. Тепер хворі мають покладатися лише на волю вищих сил.
Это страшно, когда врачам приходится говорить, что препаратов нету. Да? Это страшно, когда врачу приходится выбирать, кому дать и кому не дать, у кого состояние здоровья получше, а у кого похуже.
Почему в европейской стране, которая декларирует защиту прав и свобод человека, происходят такие вещи? Но, на мой взгляд, это лично мое мнение, это геноцид.
Працівники Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ, прагнуть показати, що незабаром в нашій країні гинутимуть люди не лише на фронті, а й через несвоєчасно прийняту пігулку. Якщо сьогодні така біда зачепила ВІЛ-позитивних людей, то не виключено, що й далі торкнеться онкології, гемодіалізу або діабету.